Убивали сплячими. В окупованій Волновасі кадирівці розстріляли родину. Не пошкодували навіть двох дітей – дівчинку молодших класів та чотирирічного хлопчика. Як розповіли виданню «ASTRA», сусіди та дальня родичка вбитих, все сталося у п'ятницю двадцять сьомого жовтня у будинку на вулиці Донецькій. Там жили чоловік та жінка Наталя та Андрій, а також їхні діти, учениця молодших класів Настя та чотирирічний Микита. Розстріляли всю сім'ю з дітьми та ще п'ятьох осіб, які також перебували у будинку. Перед цим убивці нібито посварилися з головою родини через будинок. Кадирівці нібито хотіли виселити сім'ю із їхнього житла, щоб самим туди заселитися, повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграмі. Про це далі. В інтернеті вже з'явилося багато фото та відео з місця жорстокого злочину. Показати ми їх не можемо, виходячи з чутливості деяких людей до таких кадрів. Судячи з фото, вбивали сплячих людей дві-три особи, які мали спеціальну військову підготовку та сучасне обладнання. Стріляли з автоматичної зброї, з глушниками, написав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він також додав, що за характером поранень, низькою кількістю промахів та відсутністю світла в будинку криміналісти роблять висновок, що зброя стрільців була з тепловізорами. Стріляли всередині приміщення, прагнули безпосередньо усунути усіх, хто міг бути у будинку. Більшість влучань були у голови. Родичі, допущені до місця трагедії, повідомили, що нічого в будинку не було пограбовано, усіх дев'ятьох жертв упізнали. Канал «Астра» повідомляє, що загалом по звірячому вбили три родини. Люди зібралися в будинку відзначити день народження п'ятдесятиоднорічної Тетяни Капканець. А в ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме жовтня невідомі потрапили до будинку та розстріляли всіх, хто там перебував.
Як нам сказала поліція, вбили військові на мотоциклах, і всі лежали в ліжках, тобто це зробили, коли вони спали.
Сусіди кажуть, сім'я ні з ким і ніколи не сварилася, жили мирно. Словом, добрі товариські люди.
И вообще вони люди не конфліктні. Я от я сколько знаю цю сім'ю, сорок п'ять лет я її знаю. Я тут живу вже сорок п'ять лет. Ні раз я не чула, щоб вони де-то з ким-то скандалили.
Такими ж приємними людьми були й батьки вбитої жінки Тетяни.
Я Танину маму хорошо знала, и отца Таниного знала. За сорок пять лет я тут всех знаю.
Не, они хорошие люди были.
Очень хорошие люди.
Для міста таке масове вбивство стало шоком. Вразило мешканців і те, що правоохоронні органи спочатку намагалися приховати злочин.
Вбивство скоїв військовослужбовець зе ес ер еф. Із чоловіком Наталки він щось не поділив. Одразу приїхала верхівка, і вони почали намагатися приховати все. Сусідам сказали мовчати.
Невідомість ще більше лякає людей, і вони ставлять питання у місцевих пабликах.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, чому і що конкретно сталося, загинули мої родичі?
Також цікава докладніша інформація, хто це зробив і що спричинило таке звірство.
Будь-які деталі гучного злочину зараз важливі, і в місті навіть з'явилися такі оголошення, в яких просять повідомити, можливо, хтось щось чув чи бачив. Хто саме їх розповсюджує, невідомо. Тим часом люди діляться жахливими подробицями вбивства родини Капканець.
Всі вбиті в голову, на ліжках, будинок залило водою, мабуть, щоб приховати докази. Усі сусіди кажуть, що вбивці військові, ніхто не затриманий, усім тепер страшно.
Загалом же тортури та звірячі вбивства російськими військовими на окупованих територіях України відбуваються регулярно.
Нема сумнівів, що до цього причетні закривавлені руки росіян, так само, як було виявлено сліди російських тортур у Бучі, Ірпені, Ізюмі та інших українських містах, де були присутні визволителі.
Дмитро Лубінець наголосив, що Росія щодня порушує права українців на окупованих територіях, у тому числі коячи вбивства. І, ймовірно, злочини росіян припиняться тільки тоді, коли армія Р Ф повністю покине територію України. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.